56 днів це у вас просрочка, борг у вас 9909 гривень. Ви в курсі.
Ну, конечно, в курсі. То як це не будь в курсі, якщо ви
Ви знаєте, що жоден закон вас... Кажіть.
дзвоните кожен день, як я можу бути не в курсі?
Ви на сьогодні працюєте, служите?
Служу.
Дякуємо вам за службу. Так як ви військовий, є можливість вам закривати ваш борг за тіло.
За тіло?
Оплачуєте 300, решту спишемо.
За тіло?
За тіло кредиту. Те, що ви брали. Ви брали 3000. Ми можемо закрити вам цей борг за 3100.
Юра, ти так не шути за тіло, бо я можу не так опять подумать, за тіло ви хочете забрати.
Тому що... Ні, я ж вам вже поясняв, Олександр Володимирович, тіло це те, що ви брали.
Ну ви поясняєте, то ж ви мовляєтесь як-то.
Ви будете закривати цей борг за 300?
Конечно.
А коли плануєте робити оплату?
Я в течение 2 дней.
Вам зараз прийде смс-повідомлення, називається заявка на списання нарахувань. Після оплати суми, яку я вам повідомлю, після коли ви оплачуєте, решта боргу буде списано, і ви отримаєте документ про закриття боргу.
Юра, можна особисте питання?
Він прийде на ваш... Давайте питання без питань.
А чому ти не служиш?
А чому мені питання задаєте? Тому що мене ще не викликають, тому я не служу.
Ну, задаю питання особисте, я ж спитав, ти сказав задай. Я задаю, чому?
Тому що... Задавайте, тому що мене ще не викликали, тому і не служу.
Повестку не дали тобі в руки.
Повістку мені дали, я пройшов комісію, ще не викликають.
Нічого собі. Ой, радий за тебе.
От так, Олександр Володимирович. Я вам, дивіться, заявку на списання нарахувань вислав, 3 100 оплатите, решта боргу буде списано і ви отримаєте документ про закриття.
Поняв, дякую.
Все, удачі, бережіть себе.
Дякую теж. Короче, Юра трубку не кладе, жде що там. І хто вірить йому, що він получив повестку і жде собі з вещами, щоб служити іти? Напишіть в коментарях.